Запеклі бої за Донецький аеропорт через його стратегічне розташування, так каже речник інформцентру Р Н Б О Андрій Лисенко. Він нагадав, що за мінськими домовленостями сторони мають відвести важку зброю на п'ятнадцять кілометрів від лінії зіткнення. А оскільки летовище майже в межах міста, бойовикам доведеться звільнити половину Донецька. Саме тому вони будь-що намагаються вибити українських військових з аеропорту і таким чином якомога далі відсунути лінію зіткнення.
Старий і новий термінали донецького аеропорту перебувають під контролем українських військ. Захисники аеропорту відбили усі спроби ворога захопити цей стратегічний об'єкт. Щодо інформації про залишення аеропорту, можу донести наступне. Щоб уникнути концентрований масований удар по тому ж і старому терміналу, було прийнято рішення щодо маневрування наших груп і з цією метою виводу з-під удару. Після того, як масований артилерійсько-мінометний удар завершився, наші бійці знову зайняли позиції і відбили всі атаки, які були і спроби захопити Донецький аеропорт.
Андрій Лисенко також повідомив, за добу загинуло шість українських військових і тринадцять поранені.